Вітаю, друзі! дев'яте квітня двадцять п'ятого року, дев'ята година ранку, вночі мінус один. А зараз отака краса. Персики в снігу. Ніколи такого не було. І ось знову. Тим цікавіше буде подивитися, що ж з цього вийде. Таке в мене вже було в сімнадцятому чи вісімнадцятому році. Також цвіли персики, були під снігом. Дуже цікаво. <laughs> Цвітуть персики і сніг скрипить під ногами. Од низу до верху. Красиво. А цар прем'єр вже відцвітається. Подивимося. Анжеліна повністю цвіте. Рубіновий. Довго і красиво цвітуть. Ну, а ще коли я показував Сатурн, пальмам нічого не буде. Отака картина в мене, друзі. Дивіться, заходьте на канал, все буду показувати, як витримають. Оце така красота.
І розтає, і попримерзало. Бджоли, <laughs> ви де? Добре, друзі, це так. Для початку доби весело. Будемо спілкуватися далі. Готовлю ще одну дискусію з Володей. До побачення. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.